Епіцентр був заснований в 2003 році подружжям Олександром та Галиною Герега, які володіють компанією зараз. Але історія почалася ще раніше. До цього понад 10 років вони у невеличкому магазині площею 25 квадратних метрів у місті Києві торгували керамічною плиткою і сантехнікою, яку постачали з Європи. Ідея відкрити будівельний торговий центр у Олександра Гереги з'явилася в 1997 році після відвідин Польщі і тамтешніх гіпермаркетів «Ашан» і «Лерой Мерлін». Втім, як зізнався сам бізнесмен, в той час це була просто мрія, яка здавалася нездійсненною. Тоді я сказав: в Україні це неможливо. Все рівно, що побудувати космодром і запустити космічний корабель в Хмельницькій області, згадував бізнесмен. Втім, вже в 2003 році підприємець відкрив перший будівельний торговий центр площею 17 тисяч квадратних метрів в Києві на вулиці Братиславській, який з обладнанням обійшовся йому в 6,5 мільйонів гривень. Гроші, за його словами, були взяті в кредит. Прообразом для першого магазину була мережа «Касторама», досвід якої бізнесмен вивчав в Польщі.